Що ж,
Боявся втратитися на автобусі.
До складу постійної комісії з питань фінансів, бюджету та планування соціально-економічного розвитку входить 5 депутатів. Присутні на засіданні троє депутатів, відсутні двоє депутатів. Які будуть пропозиції щодо початку роботи постійної комісії? Надійшла пропозиція розпочати роботу. Запрошено секретар селищної ради, заступники, <clears throat> керуючі справи, начальники та спеціалісти відділів. Пропонується такий порядок денний. Перше. Про затвердження звіту про виконання селищного бюджету Вітовецької селищної територіальної громади за перше півріччя 2025 року. Друге. Про внесення змін в рішення 51-ї сесії селищної ради від 20 грудня 2024 року про затвердження програми підтримки військових частин, інших військових формувань, установ Збройних сил України, залучених до забезпечення національної безпеки та оборони 25-26 роки. Третє. Про внесення змін до селищного бюджету Вітовецької селищної територіальної громади на 2025 рік. Четверте. Про надання згоди на безоплатну передачу майна на баланс військової частини. П'яте. Про порядок денний 56-ї сесії селищної ради. Ставимо на голосування. Хто за? Проти, утримався, немає. Пропоную внести в порядок денний ще таке питання. Про внесення змін до рішення 52-ї сесії селищної ради від 19 лютого 2025 року номер 452 про затвердження цільової програми соціальної підтримки учасників російсько-української війни, членів їх сімей, сімей зниклих безвісті захисників, вшанування пам'яті загиблих військовослужбовців та підтримки сімей загиблих, померлих військовослужбовців Вітовецької селищної ради на 2025 рік в новій редакції. У кого будуть запитання, пропозиції, доповнення? Є пропозиція затвердити порядок денний зі змінами. Ставимо на голосування. Хто за, проти, утримався, немає. Перше питання про затвердження звіту про виконання селищного бюджету Вітовецької селищної територіальної громади за перше півріччя 2025 року. Доповідає Алла Михайличишина, начальник фінансового відділу.
До селищного бюджету за перше півріччя 2025 року надійшло доходів в загальній сумі 56 мільйонів 42 тисячі 695 гривень. План по доходах в цілому виконаний на 108,5%. Перевиконання дохідної частини по бюджету за перше півріччя 4 мільйони 387 тисяч 494 гривні. До загального фонду селищного бюджету за перше півріччя надійшло із врахуванням трансфертів 58 мільйонів, я вибачаюсь, щось не та цифра. Так.
52 мільйони 822 тисячі 36 гривень, що становить 107,8% до запланованих показників надходжень, затверджених сесією селищної ради на перше півріччя 2025 року, в тому числі доходів загального фонду без офіційних трансфертів 33 мільйони 289 тисяч 163 гривні, що становить 112,9% до запланованих показників надходжень. Перевиконання власних надходжень за перше півріччя 3 мільйони 805 тисяч 724 гривні. В розрізі джерел надходжень виконання плану дохідної частини селищного бюджету за перше півріччя характеризується наступними даними. Надійшло податку та збори на доходи фізичних осіб 14 мільйонів 845 тисяч 716 гривень, що на 58 тисяч 579 гривень менше плану першого півріччя. Акцизного податку надійшло 3 мільйони 875 тисяч 788 гривень, що на 227 тисяч 547 гривень більше плану першого півріччя. Податку на нерухоме майно надійшло 1 мільйон 70 тисяч 130 гривень, що на 224 тисячі 104 гривні більше плану першого півріччя. Земельного податку та орендної плати надійшло 4 мільйони 400 тисяч 617 гривень, що на 436 тисяч 532 гривні більше плану першого півріччя. Туристичного збору надійшло 29 тисяч 994 гривні, що на 15 тисяч 116 гривень більше плану першого півріччя. Єдиного податку надійшло 8 мільйонів 331 тисяча 596 гривень, що на 2 мільйони 750 тисяч 670 гривень більше плану першого півріччя. Доходи від власності та підприємницької діяльності надійшли в сумі 46 тисяч 569 гривень, що на 41 тисячу 971 гривню менше плану першого півріччя. Адміністративних зборів та платежів надійшло 331 тисяча 582 гривні, що на 176 тисяч 491 гривню більше затвердженого плану. Інші неподаткові надходження 352 тисячі 268 гривень, що на 74 тисячі 54 гривні більше уточненого плану. Крім власних доходів, до селищного бюджету за перше півріччя надійшло дотацій Та субвенцій із державного бюджету в сумі 19 мільйонів 532 тисячі 872 гривні, а саме базової дотації із державного бюджету 3 мільйони 7 тисяч 800 гривень, освітньої субвенції 14 мільйонів 504 тисячі 600 гривень, субвенції на інклюзію 11 тисяч 400 гривень, субвенції на здійснення доплат педагогічним працівникам 1 мільйон 279 тисяч 500 гривень, дотації на здійснення переданих з державного бюджету видатків з утриманням закладів освіти 213 тисяч гривень, субвенції на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни 122 тисячі 860 тисяч, субвенції на реалізацію публічного інвестиційного проекту НУШ 286 тисяч 600 гривень, інші дотації 107 тисяч 112 гривень. До спеціального фонду селищного бюджету за перше півріччя надійшло доходів в сумі 3 мільйони 220 тисяч 659 гривень, що складає 122% до затвердженого плану на перше півріччя. Надійшло на 581 тисячу 769 гривень більше плану надходжень спеціального фонду за перше півріччя. В розрізі джерел надходження характеризуються слідуючими даними. Екологічний податок надійшов в сумі 2969 гривень, інші надходження до фондів охорони навколишнього природного середовища 85 тисяч 975 гривень, власні надходження бюджетних установ 810 тисяч 403 гривні, кошти від продажу земель несільськогосподарського призначення 90 тисяч 600 гривень, кошти від викупу земельних ділянок сільськогосподарського призначення 2 мільйони 230 тисяч 711 гривень. Такі доходи ми маємо за перше півріччя.
По видатках Інна Долічна, начальник відділу обліку та звіту.
Видатки селищного бюджету за перше півріччя 2025 року по загальному фонду склали 51 мільйон 753 тисячі 232 гривні. При фінансуванні бюджету в першочерговому порядку фінансувались видатки по захищених статтях витрат. В загальній структурі видатків бюджету видатки на оплату праці з нарахуванням становлять 38 мільйонів 742 тисячі 829 гривень, тобто 75%. На оплату спожитих енергоносіїв витрачено 2 мільйона 317 тисяч 349 гривень або 4%. На продукти харчування 211 тисяч 261 гривня або 0,4%. Витрати на утримання дитячих дошкільних закладів за перше півріччя 2025 року склали 3 мільйона 144 тисячі 471 гривню або 6%.
Загальні витрати на утримання загальноосвітніх шкіл склали 22 мільйона 362 тисячі 990 гривень. Благодійно надано на суму 578 тисяч 766 гривень. З них на заробітну плату працівників, задіяних Центру зайнятості, 125 тисяч 667 гривень. Харчування учнів 69 тисяч 693 гривні. Надано дизельний генератор для ЦНАПу вартістю 332 тисячі 198 гривень. Харчування учнів перші-четверті класи за рахунок субвенції з державного бюджету склала 323 тисячі 72 гривні. Придбано також сміттєві баки на суму 91 тисяча 320 гривень. Оплачений аванс в сумі 320 тисяч 913 гривень на придбання матеріалів для капітального ремонту спортивного майданчика в селищі Вітівці. Оплачено за капітальний ремонт пожежної сигналізації в Пупівському ліцеї в сумі 293 тисячі 533 гривні. Видатки проводили за рахунок субвенції з державного бюджету, власних ресурсів та інших джерел, не заборонених законодавством.
Є питання? Немає. Хто за те, щоб проект рішення винести на розгляд 57-ї сесії, рекомендувати депутатам селищної ради погодитись з запропонованим проектом рішення? Прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримався, рішення приймається.
Чи можна четверте? Щоб я прочитала. Четверте питання. Про передачу.
Ну, тут ще четвертий, там ще ні.
П'яте. Передача.
П'яте, напевно. Угу. П'яте. Про надання згоди на безоплатну передачу майна на баланс військової частини. Доповідає Інна Білічна, начальник відділу обліку та звітності.
Відповідно, ми на минулій сесії затверджували військовій частині придбання модульного комплексу РЕБ «Песець» з всіма тими антенами, кабелем живлення, дистанційною кнопкою і планкою з'єднання. Ми його придбали і передаємо. Його вартість 207 тисяч 707 гривень.
Є питання? Немає. Хто за те, щоб проект рішення винести на розгляд 57-ї сесії і рекомендувати депутатам селищної ради погодити з запропонованим проектом рішення? Прошу проголосувати. Хто за? Утримався? Проти? Немає. Рішення приймається. Далі друге питання. Про внесення змін в рішення 51-ї сесії селищної ради від 20 грудня 2024 року номер 4/51 про затвердження програми підтримки військових частин, інших військових формувань і установ ЗСУ, залучених до забезпечення національної безпеки та оборони на 2025-2026 роки. Доповідає Наталія Глущак, секретар селищної.
Пропонується в додатку 2 програми орієнтовний обсяг фінансового забезпечення програми підтримки військових частин, інших військових формувань і установ Збройних сил України, залучених до забезпечення національної безпеки та оборони на 25-26 роки, прописати пункт 24. Придбання та передача матеріально-технічних засобів військовій частині з обсягами 150 тисяч. Пункт 25. Придбання та передача матеріально-технічних засобів 100 тисяч. Пункт 26. Придбання та передача матеріально-технічних засобів з обсягами фінансування 155 тисяч. Пункт 27. Субвенція військовій частині на матеріально-технічне забезпечення з обсягами фінансування 100 тисяч гривень.
Є питання? Хто за те, щоб проект рішення винести на розгляд 57-ї сесії, рекомендувати депутатам селищної ради погодити запропонованим проектом рішення. Прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався. Немає, рішення приймається. Третє питання про внесення змін до рішення 52-ї сесії селищної ради від 19 лютого 2025 року номер 4252 про затвердження цільової програми соціальної підтримки учасників російсько-української війни, членів їх сімей, сімей зниклих безвісти захисників, вшанування пам'яті загиблих військовослужбовців та підтримки сімей загиблих померлих військовослужбовців Війтовецької селищної ради на 2025 рік в новій редакції. Доповідає Наталія Гущак, секретар селищної ради.
На минулій неділі в нас була зустріч з сім'ями військовослужбовців, які зникли безвісти, можливо, перебувають в полоні. Від них ми почули такі прохання, мав бути десь приблизно 7-8 обмін військовополоненими, але, на жаль, не відбувся. І просять забезпечити їх транспортом на ці зустрічі, що там проводять. Значить, і щоб профінансувати, ми вносимо зміни в нашу програму, додаємо в основні завдання та заходи, значить, пункт підтримка в пошуку сім'ям військовослужбовців, що зникли безвісти або перебувають у полоні. 24 пункт. Організація акцій в підтримку військовослужбовців, що зникли безвісти або перебувають в полоні. Це вони хочуть робити в межах Війтовець.
дорозі. Так. 25. Виготовлення прапорів, фотографій, альбомів та іншої символіки. Це прапори з фото безвісті зниклих, також виготовлення фотографій і альбомів для передачі тим військовополонених, що обміняли, можливо, вони вже в лікарнях будуть мати час і вони будуть листати, може, когось впізнають з наших безвісти зниклих. Так, довезення членів родин військовослужбовців, що зникли безвісти або перебувають у полоні, до пунктів обміну та зустрічі військовополонених. Ну, це коли будуть вже такі обміни, є бажаючі поїхати на ці обміни, і ми будемо фінансувати.
А суми не вказуються тут, так?
Заложили поки 170 тисяч. Там, да, 30 на прапори, ці
На прапори бачу 30, да? А довезення 107.
Воно буде мінятися так само на автобусі, кожен раз буде автобус, там
альбоми. Ну так, може буде більше.
А ми от направляємо вже 60 тисяч.
на більше, на більше.
Ні, це зараз на цю поїздку.
А доїзд як буде? Окремо Війтівці чи будемо
А це просто
Окремо.
приєднувати їх до
Да, окремо
по програмі, да,
окремо, так?
автобуси.
закладається кошти.
Ясно.
Потім добавити.
От на прапори і там що передбачено такі програми.
30 тисяч.
Разом 30 тисяч.
Прапори 30.
Рахували з Камінським.
Мало, а ми його 60 направляємо.
На прапори.
Да, прапори, різна атрибутика.
То може там є.
Ну то це ще може різна, це ще фотографії входять.
Та фотографії і альбоми рахували.
Так.
Ну то теж прапори,
Це все разом.
Ні, і доїзд
фотографії, альбоми 30.
Доїзд окремо 40.
окремо. То ставити 60.
Друзі,
Все добре, я без питань.
Так, на прапори став 60.
як доїзд 40? Куди?
40 тисяч.
Ну, поки.
А,
Ну, вона вже
Це по
Тільки одна
на фонд.
програмі 170, а
поїздка 30 тисяч
понял.
кошти закладаються 40.
виходить.
Добре, я поставила 60.
Потім добавлять.
Угу.
От, і вони просили встановити алею надії. Вже в деяких громадах є такі алеї. Ну, це не буде так, як алея слави. Ну, якийсь буде як стенд, якесь щось таке, будуть фотографії.
Так, і там будуть
Такі заходи. Може, ще є таку пропозиції.
Немає більше питань. Хто за те, що проект рішення винесено на розгляд 57-ї сесії, рекомендувати депутатам селищної ради погодити запропонованим проектом рішення. Прошу проголосувати. Хто За. Проти, утримався, немає. Рішення приймається. Четверте питання. Про внесення змін до селищного бюджету Лютовецької селищної територіальної громади на 2025 рік. Доповідає Алла Михайличишина, начальник фінансового відділу.
Вносимо зміни до селищного бюджету на 25 рік по доходах та видатках загального та спеціального фонду за рахунок перевиконання дохідної частини загального фонду селищного бюджету та перенаправлення видатків. Виконання власних доходів селищного бюджету за період з початку року при плані 35 мільйонів 655 тисяч 558 гривень надійшло 39 мільйонів 864 тисячі 319 гривень і становить 111,8. Перевиконання власних надходжень становить в сумі 4 мільйони 208 тисяч 760 гривень. Перевиконання основних напрямків доходів слідуюче. Акцизний податок 4% 523 тисячі, податок на землю 16% 836 тисяч, податок на нерухоме майно 29% 349 тисяч, єдиний податок 36% 478 тисяч 331 гривня, податок на нерухоме майно 361 тисяча, земельний податок 170 тисяч, єдиний 1 мільйон 937 тисяч 329 гривень, адміністративний збір за державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно 180 тисяч 340 гривень. За рахунок освітньої субвенції, яка буде надходити від державного бюджету, збільшуємо дохідну частину на 8 мільйонів 83 тисячі гривень. По спеціальному фонду за рахунок коштів від продажу земельних ділянок несільськогосподарського призначення, які сплатила підприємець Сьомина, збільшуємо план доходів спеціального фонду на 275 тисяч гривень. Кошти від перевиконання дохідної частини загального фонду бюджету по загальному фонду та освітню субвенцію всього на суму 11 мільйонів 93 тисячі гривень направляємо у функції управління на придбання канцелярських товарів та меблів для відділу освіти 170 тисяч гривень. У функції інша діяльність у сфері державного управління направляємо кошти в сумі 155 тисяч гривень для військової частини для придбання товарів, 60 тисяч гривень направляємо на придбання атрибутики для родин пропавших безвісти захисників Це прапори, фотографії та інше. 40 тисяч гривень направляємо на послуги по перевезенню цих робіт. По функції надання загальної середньої освіти на нарахування оплати праці направляємо 350 тисяч гривень. На придбання матеріалів для ремонтів ліцеїв та гімназій 100 тисяч гривень. На послуги, пов'язані з ремонтами, 100 тисяч гривень. Для Купільського ліцею направляємо 52 тисячі гривень для придбання щебню для ремонту спортивного залу. Та для придбання тахографів для автобусів направляємо 45 тисяч гривень. За рахунок освітньої субвенції на оплату праці педагогів направляємо 6225 гривень на оплату праці та на нарахування на оплату праці 1 мільйон 858 тисяч гривень. По функції компенсаційні виплати за пільговий проїзд окремих категорій громадян на залізничному транспорті направляємо 15 тисяч гривень. На поточний ремонт будинків культури направляємо 123 тисячі гривень. На матеріали 100 тисяч гривень, на послуги по поточних ремонтах будинків культури. По функції благоустрою направляємо комунальному підприємству «Громадському» згідно їхнього листа 1 мільйон гривень. На ремонт доріг направляємо 600 тисяч гривень на придбання відсіву щебеню. На проведення нормативно-грошової оцінки землі направляємо 100 тисяч гривень. По спеціальному фонду направляємо кошти від перевиконання дохідної частини загального фонду бюджету по функції «Інша діяльність у сфері державного управління» для придбання обладнання для військових частин 250 тисяч гривень. По функції будинків культури зменшуємо видатки на придбання основних засобів на 23 тисячі гривень. По функції благоустрою направляємо кошти від продажу землі на капітальний ремонт спортивного майданчика селища Війтівці 275 тисяч гривень. Такі зміни до бюджету ми пропонуємо затвердити на сесії згідно листів відділу освіти, культури, Купільського ліцею та військових.
Є запитання? Хто за те, щоб проект рішення винести на розгляд 57-ї сесії, рекомендувати депутатам селищної ради погодити запропонованим проектом рішення? Прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримався, немає. Рішення приймається. П'яте питання ми вже обговорили, проголосували. Так, шосте. Про порядок денний 57-ї сесії селищної ради доповідає Тетяна Рудик, секретар постійної комісії.
В порядок денний 57-ї сесії включено ще 33 питання.
Перше. Про призначення відповідальних осіб за здійснення делегованих повноважень щодо державної реєстрації актів цивільного стану та 32 земельних питань. Пропоную погодити порядок денний 57-ї сесії селищної ради і рекомендую розглянути їх на пленарному засіданні сесії селищної ради.
Шановні депутати, всі питання порядку денного, що виносились на сьогоднішнє засідання постійної комісії, розглянуті. У кого будуть зауваження, пропозиції щодо порядку ведення роботи? Немає. Дякуємо всім за роботу.